Ярослав ГРИЦАК, український історик та публіцист, професор Українського католицького університету, директор Інституту історичних досліджень Львівського національного університету імені Івана Франка. І Остап Дроздов теж в етері, журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Панове, наші шанування, доброго ранку і доброго здоров'я зичу.
Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Передусім дякуємо, що ви знайшли час для спілкування і в нашому сьогоднішньому етері. Пане Ярославе, перше запитання буде до вас. Чи вважаєте ви, що цей саміт став таким собі тестом на спроможність НАТО? І чи побачили ми рішучість Альянсу? Адже нерішучість фактично відкриває нові можливості країні-агресору Російській Федерації. Нерішучість потенційно може провокувати на нову агресію і, можливо, ймовірно, якщо буде у Росії така потуга посилювати агресію в Україні далі. Прошу.
Боюся, що тут слово рішучість чи нерішучість є добре, треба придумати ще якесь третє слово, якого я не маю. Бо це рішучість на слова, але відсутність будь-якої конкретної, скажімо, акції, програми чогось іншого. Тому що, як добре це сказав один з недавніх текстів Foreign Affairs, ця дорога до НАТО може виявитися дорога до нічого, якщо не буде прийнято конкретних, конкретних кроків. А цих конкретних кроків поки що немає, ми бачимо тільки запевнення допомоги, збільшення фінансування, таке всі інше, але це не те, що Україна справді потребує.
Разом з тим, в підсумковій декларації йдеться про те, що НАТО не прагне конфронтації і не становить загрози для Росії. Ось такі тези, коли лунають, пане Остапе, наскільки вони мотивують, додають наснаги ворогу рухатися далі і, можливо, чинити агресію проти країн Балтії, проти тієї ж Польщі. І фактично, ну, НАТО каже, ось ми не проти, робіть далі.
НАТО так не каже, і я тут про ворога якраз найменше би казав. Я хочу взагалі сказати, що, ну, можливо, це парадоксально прозвучить, але з НАТО, повірте, все абсолютно добре і прекрасно. Я не поділяю таких уже надто песимістичних, розпачливих коментарів наших людей, відчуттів. Я розумію їхню природу, тому що хочеться зовсім іншого, але НАТО – це є оборонний альянс, який покликаний захищати своїх членів і свій простір, який він накриває парасольку, від воєн. Відповідно, воєн чи війни в НАТО не буде в найближчій перспективі, взагалі я цього не проглядаю. На тлі небезпеки прямого зіткнення НАТО і Росії я радше поставлю, якщо взагалі можна банкувати в таких серйозних справах, теж не сприйміться за якесь балагурство, але я би поставив якраз на відсутність навіть найменшої вірогідності війни НАТО-Росія. Я думаю, що всі будуть зацікавлені, аби полігоном і територією війни, де вирішується світова історія, хто сильніший, хто кого куди підтягне в свій простір, аби це відбувалося на превеликий жаль, на нашій території. І, власне, тут все, що ми можемо розраховувати зараз, як не член НАТО, як країна, яка саботувала членство в НАТО всіма можливими способами, і навіть зараз це робить, умудряється при такій своїй безвихідній ситуації, просто претендувати на роль все ж таки майбутнього члена. Тому що я інакшого виходу, ну, якби формули настання сталого миру, а нас цікавить сталий мир. Не просто зараз когось втихомирити, а сталий мир на майбутнє з гарантією безпеки. Ну, крім НАТО, крім солідарності з НАТО, я не проглядаю від слова взагалі.
Угу. Пане Ярославе, до вас наступне питання. Ось ви не так давно давали інтерв'ю, і йшлося в ньому, зокрема, про те, що за нинішніх темпів просування на полі бою Україна вийде на свої кордони у 2100 році. Ну, доволі резонансно це лунає. Я так розумію, що ви аналізували певні прогнози західних, так, фахівців. Розкажіть, будь ласка, про це дослідження. І якщо ми вже говоримо нині про саміт НАТО, про його підсумки, його наслідки, ця дата, цей термін, так, 2100 рік, він, значить, про нього так само може йтися, чи тепер ця дата виходу на кордони, вона наближається або віддаляється? Адже дійсно членами ми найближчим часом НАТО не буде, але тим не менше багато озброєнь, багато так званих там плюшок, якщо можна так говорити, нам пообіцяли.
Я покликався на документ, який появився буквально десь 2 тижні тому. <clears throat> Це документ, який вийшов з аналітичного центру Kennedy School Гарвардського університету, є такий Belfer Center, який займається прогнозами, дуже обережними прогнозами, звичайно, тому що ми розуміємо, що ніхто точних прогнозів чи певних дати не може, але це прогнози основані на історії конфліктів останніх 70 років і спосіб розв'язання.
Угу.
Це документ, який, на жаль, чомусь досі не обговорюється в Україні, хоча вже він дуже серйозний при всіх своїх недоліках. І він виходить з того, що насправді ми маємо затяжний конфлікт, якого не бачимо кінця. Якщо українська армія буде просуватися такими темпами, яка не просувається зараз, то ми вийдемо на кордон 91 року у 2100 році. Сказавши це все, я мушу також додати, що російська армія не має кращих перспектив. Якщо російська армія буде просуватися такими темпами, то вона вийде до Києва у 2151 році. Тобто 50 років пізніше ми дійдемо до кордону 101 року. Це просто про те говорить про що. Це розрахунок, очевидно, оглядні. Це про характер цього конфлікту. Мовно кажучи, конфлікту, який є як Перша світова війна, тому що ми розуміємо, що це не буде не 100 років, не 50 років, війна кінчиться швидше, а вона кінчиться не воєнної перемоги вирішально, а все швидше того, що одна з тих сторін не витримає далі тягар війни і попросить миру.
Причому на найкращих умовах. Власне, про це йдеться. І, власне, автори цього документу аналізують, які можливі умови є для України миру від найкращого до найгіршого. Звичайно, що з найгіршого не включає зникнення України. Цей варіант ніхто не вірить насправді. Росія не має таких можливостей і не буде мати таких можливостей. Хоча, звичайно, вона може багато що зіпсувати і довести до України до такого стану, що втрати будуть непоправні. Це дійсно варіант, який найгірший. Найкращий варіант, це, видно, те, що ми би зараз хотіли, це членство в НАТО. Це єдиний певний гарантований варіант з тим, що, звичайно, НАТО могла б втрутитися в цю війну, але це, звичайно, поза межами поки що нашої уяви. Всі заяви є добрі. Звичайно, ми мусимо вітати і сказати, що це добре, що насталося, але ми маємо брати реалії. А реалії те, що і в листопаді, 90 листопаді цього року є вибори, і до влади має прийти Трамп. І зараз найбільше, що НАТО глядається, що буде, якщо в самому НАТО раптом появиться велика діра, і ця діра буде називатися Сполучені Штати Америки. І що тоді це означає для самої України, для її можливості боротися?
Так. Ось ми фактично почали відповідати на наступне запитання. А які загрози є для НАТО? Ми пам'ятаємо риторику свого часу Трампа, наскільки він там критично ставився і фактично там сварив, ну, м'яко кажучи, ті країни, які не роблять відповідних фінансових внесків, які витрачають там менше 2% внутрішнього валового продукту. Разом з тим, ви казали, НАТО зараз є єдиною реальною силою, яка може дати відсіч Росії. І це зрозуміло і об'єктивно. Але чи не насторожує майбутнє НАТО? І, зокрема, якщо прийде до влади Трамп? Пане Ярославе.
Це питання до мене.
Так.
Так, звичайно, насторожує. Це насправді головне, що говориться в кулуарах, та не тільки в кулуарах НАТО, тому що тоді, по суті, НАТО це стає європейські держави, а чи європейські держави мають спроможності утримувати НАТО на такому рівні, це великий знак питання. Ми це бачимо. Ми бачимо, що при заяві навіть беремо найпростіші речі, здібності європейської НАТО виробляти зброю і амуніцію. Насправді те, що ми бачимо, що заяви, які були, причому заяви досить амбітні, навіть їх не можуть виконати. З різних причин, які не буду зараз називати. Можливості фінансування НАТО також досить обмежені. Тобто, я думаю, Путін тільки це і чекає. Зараз Путін на коні, Путін грає час на нього. От, і він, напевно, не буде приймати жодних рішень, поки не буде видно, не зрозуміло, що буде з виборами в Америці. Але навіть вибори Байдена. Не НАТО, ну, скажімо, це, звичайно, буде краще для України і для НАТО, а НАТО міняється проблема, бо навіть якщо Байден приходить, тоді що?
Що НАТО реально можна зробити, щоб протиставитися Росії і щоб забезпечити Україну потрібним обсягом зброї і фінансування, щоб країна могла перемогти. Ми цього не бачимо, вже в жодному плані. Факт є реальний, що швидше всього Україна не буде мати більше таких поставок в тих обсягах, які не мала останні 2,5 роки. Це той факт, з яким треба рахуватися. Принаймні НАТО не має на це спроможності. Уявімо собі, що НАТО без Америки – це спроможність малі декілька разів. Це ті реалії, з якими треба мати нам справу, які треба споявляти і з цього виходити.
Угу. Дякуємо. Остапе, а ви погоджуєтеся з тим, що прихід до влади Трампа – це вже вирішене питання, і в разі дійсно його приходу як зміниться НАТО, зважаючи на те, що вже зараз думають про запобіжники певні, аби, приміром, допомога Україні не змінювалася після зміни президента в Сполучених Штатах Америки. Але чи спрацює будь-який запобіжник, коли ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки – це та країна, яка найбільше фінансує альянс, ну і, власне, від неї багато чого залежатиме в будь-якому разі, напевно, що. Прошу.
Я стосовно Трампа не біг би попереду локомотива, тому що це так доволі безвідповідально вже казати за півроку до виборів, що там такий-то переможець переможе, кандидат. Тим паче, що американські вибори, і це показує їхня внутрішня соціологія, яка була якраз оприлюднена буквально на початку цього тижня, показує, що плюс-мінус 1% ніздря в ніздрю іде виборча кампанія, і навіть якщо моделюється зняття Байдена, що якби обговорюється в американському дискурсі, то чи він знімається, чи він не знімається, все одно кандидат від демократів, чи то він, чи то Камала Гарріс, вони йдуть в межах 1% з Трампа. Тому це найбільш непрогнозовані дуже рівні вибори. Я не належу до тих людей, які так безвідповідально, знаєте, вже призначать когось. Це все одно буде вирішувати американський народ. І є ще час, хоча тренди, безумовно, вже сформовані, вони є стійкі, і НАТО, я думаю, думає про ту подушку, яка буде або мусить бути застосована на випадок здійснення вже президентом, якщо він буде обраним Трампом, своєї погрози, трошки змінити, я б так сказав, змінити внутрішню архітектоніку самого НАТО. І тут, щоб це не вдаватися, тому що це більше є претензія до європейських членів НАТО. І це можна вирішити, змінити якийсь там рівень ВВП, який буде кожна країна вкидати. Там це своя внутрішня якби кухня, вона до вирішення. Тут питання, я думаю, для нас мало би полягати в тому, що Буде це НАТО в теперішньому вигляді, чи буде це щось інше, але все одно це буде формат колективної безпеки. Тому що на планеті Земля немає іншого формату вистояти проти великих гегемонів. До Росії додається Китай, і ви абсолютно слушно про це сказали, якраз в комюніке НАТО взагалі згадується Китай. Це зовсім нова геополітична вісь, реальність, так? Тому в боротьбі з гегемонами, які мають все ж таки перевагу конкурентну в внутрішньому управлінні через відсутність конкуренції, через відсутність виборів, вони не повинні бавитися в такі, знаєте, дурнички, як вони кажуть, як якісь там волевиявлення, там конкуренція політична. Вони знають, що правитель 25-30 років при владі і може жорстко вибудовувати свою вертикаль, яка виявляється дієвішою і гнучкішою в порівнянні з такою важкою, знаєте, інституційною демократичною моделлю. Тому я би не зациклювався, власне, на там розпад НАТО буде. Все одно буде щось, що буде гарантувати європейському континенту колективну безпеку. Тому що поодинці жодна країна, яку можна проїхати, вибачте, ровером за один день, ну вона просто, всі люди розумні на цій, <laughs> знаєте, землі. Поодинці ніхто не зможе протистояти проти нікого. Тому чи це буде формат НАТО в теперішньому виді, чи він буде модернізований, чи він буде підлікований, все одно це буде колективний формат безпеки. І тут Україні треба все одно бути в цьому процесі, бути на цій території.
Угу.
Вже як воно там виборлить, звичайно, це ми побачимо, я так думаю, вже наступного року після виборів в Америці.
Пане Ярославе, якщо говорити про альтернативи, ті реальні альтернативи для нас, ось НАТО, зрозуміло, так, ми зараз проговорили, але ось ті безпекові угоди двосторонні, які ми підписуємо зараз з багатьма країнами, вже понад два десятки країн, ми їх маємо. Зрозуміло, там немає щось на кшталт п'ятої статті НАТО, але все одно це співпраця, це обмін технологіями, інформацією, так само допомога нам. Наскільки вони є важливими? Чи можна сказати, що вони є певною мірою альтернативою для нас альянсу?
Ми повинні чітко зрозуміти, альтернативи до НАТО не існує. Крапка.
Угу.
І ми навіть повинні відмовитися від цієї риторики. Зрештою, це, якщо не помиляюся, записано було в наших рішеннях парламенту, чи навіть не з Конституції. От, і тут давайте це, ну вибачте, так кажу, давайте про це не розмовляти, не думати. У нас лишається стратегічний курс на НАТО, тому що це не просто наше бажання хотілки, а це, знаєте, спосіб наш вийти з цього нещасного пограниччя, де ми маємо постійно сусіда, який постійно хоче нас стерти з карти світу. Тому давайте не обговорити про можливі альтернативи.
Ні-ні-ні.
Це не альтернативи, це може паліативи так звані. Ці угоди паліативи, знаєте, коли немає серйозного лікарства, приймають якісь певні, скажімо, певні полегшувальні, скажімо, там, щоб забрати більше щось інше. Вибачте, вживаю мови мама метафор. Звичайно, значення цих умов дуже важливе. Важливе, тому що, перше все, важливе, наскільки воно буде діяти, скажімо, там, постачання таке всі інше, але найбільш важливе, вважаю, що це символічний акт, тому що держави підтримують, стверджую ще раз, що вони підтримують Україну в цьому конфлікті, чи радше війні із Росією. Але, знову ж таки, жодні угоди, жодні заяви не можуть замінити нам курс на НАТО як нашу стратегічну ціль.
Я в своєму запитанні жодним чином не мав на увазі відмовитися.
Вибачте, якщо я вас неправильно зрозумів.
Ні. Відмовитися від НАТО. Я мав на увазі, що це паралельний процес, який, ну, фактично може і допомагати вже тут і зараз. Пане Остап, так, будь ласка, ваша ремарка, пане Ярославе, даруйте.
Я просто хочу сказати, що, звичайно, колективна безпека – це формула. Тут немає сумніву, які форми набереться, це ми розуміємо, це буде бачити, але ми розуміємо, що жодна форма колективної безпеки не має такої ефективної, як НАТО.
Угу.
А тоді після друге питання, наскільки НАТО сама може бути ефективною. Оці питання, які нам треба обговорити.
Так, зрозуміло. Пане Остапе, а до вас дозвольте запитання стосовно Китаю. Ви згадували і ми згадували, власне, про те, що вперше на цьому саміті натівському заявили, що Китай підтримує військову економіку Росії, комплектуючі різні види озброєнь і так далі. Ну, власне, допомагає. І це не для кого не секрет. Просто в НАТО це, власне, визнали, озвучили і констатували. Китай вже обурився через рішення саміту НАТО, яке назвало Пекін вирішальною силою, що сприяє війні Росії проти України. І от речник МЗС КНР заявив, що Альянс обливає його країну брудом за допомогою сфабрикованої дезінформації. І також офіційний Пекін закликав НАТО триматися подалі від Азії. Напруження зростає, попри те, що можемо пригадати, не так давно Сі Цзіньпін здійснював європейське турне, і так виглядало, нібито йдуть на зустріч одне одному Європа, Азія, а тут тримайтесь подалі, друзі. Ну, власне, як ви це проаналізуєте?
Ну, бачите, можливо, я більш метафорично про це скажу, але я так десь колись пожартував в одному з текстів чи інтерв'ю, що G7 невпинно редукується і так в лінійну реальність якби складається до G2. І вже є просто G2, є просто дві сторони світу. Уже в них можна робити структурні, там, знаєте, аналізи і підвиди, але насправді є G2. Є просто західна цивілізація як така, яка є зараз найбільш загрожена за всі часи, напевно, свого цивілізаційного існування. Я так ризикну таку дати оцінку. І є просто та інша, друга. Ну, хтось називає її східною, Це можна за типом правління просто поділити на демократію і автократію, чи там тоталітаризм в окремих країнах. Тут, розумієте, Китай завжди буде, якби навіть не другою, не першою, тому що тут не нумерується, а такою третьою стороною світу, якою вони завжди були. Вони спостерігають за всім, що робиться в світі, з міркувань вершини і гегемонності свого національного інтересу. І китайський інтерес завжди буде домінувати в його поведінці, тому навіть в мові китайській мені хтось зі сходознавців розказував, що в них нема навіть такого слова, якби союзник. У них є слово там партнер, щось пов'язане з вигодою. Тому дуже, якби дуже лінійно і примітивно навіть тут виглядають спроби там скомпонувати Росію і Китай в одну лінійку. Воно якби може бути пов'язано з співпрацею та міжнародною торгівлею, але це не є кома. Це завжди будуть дві абсолютно інші реальності, які дуже часто навіть для Росії можуть виглядати дуже загрозливими. Тому оце постання тої вершини світу, як Китай, який завжди ніби з боку спостерігав за світовими битвами, зараз, коли він може гіпотетично в них брати участь, власне, як силовий гравець, це все, що стоїть на кону світу. От якщо це станеться, то поміняється взагалі вся архітектура світу повністю засадничо. Я думаю, що цього зараз не станеться. Все одно Китай буде вірний собі, вірний отому спогляданню за процесами, з яких він буде використовувати масу бенефітів. І тут протистояння Росії і Європи, на превеликий жаль для нас, все ж таки лягає, мені здається, більше лягає, ніж не лягає, в позицію Китая якраз ось послаблювати всіх гравців. Китаю вигідне послаблення всіх. І нам до цього, знаєте, дуже далеко, тому що ми свою китайську лінію не проговорюємо в цій війні взагалі. І ми почали проговорювати лише з перших зустрічей там Путіна і Сі. Але для світу оця вершина Китаю, я думаю, може по небезпеці і буде перевершувати вершину Росії. І це трошки інші вже, така, знаєте, інша геометрія. Ми в цій геометрії є в позиції, вибачте на слові, якщо це трикутник, то ми є тупий кут.
Угу.
Тобто ми є кут, куди сходяться всі процеси і на якому найбільше вони відбиваються.
Пане Ярославе, відповідаючи на попереднє запитання, ви сказали, що доречніше говорити про ефективність НАТО. А скажіть, будь ласка, як можна оцінити ефективність, попри те, що НАТО передусім це оборонний союз? Тобто, якщо НАТО існує, НАТО не воює, то альянс залишається ефективним? І на вашу думку, якщо виникне дійсно загроза одній з країн, чи буде ефективно НАТО реагувати і чи ця реакція буде швидкою?
НАТО залишається ефективним, коли говоримо про сучасну геополітику в Європі, в тому сенсі, що я думаю, припускаю, знову ж таки, це не моє особисте припущення, а це оцінка багатьох аналітиків, що Путін при всіх своїх заявах не наважиться напасти на країни НАТО, тому що розуміє, що це для нього буде мати катастрофічні наслідки. Тому що Путін не має ні такої економічної сили, ні такої військової воєнної технології, щоб міг адекватно протистояти НАТО. У тому сенсі НАТО при всіх своїх недоліках далі залишається ефективним інструментом, і вона може тримати, вона має тримати цей баланс, але це не означає, що це добре для України. Тому що, очевидно, нам йдеться про українські інтереси, не про інтереси країн Європи, йдеться про країни інтереси самих себе і своєї власної захищеності. І тут НАТО є, не скажу, що ані високоефективним, ні слабоефективним. Це союз, який шукає певних виходів, що зробити з Україною, як допомогти Україні, але поки що цих, крім заяв, я реальних кроків не бачу. НАТО не має стратегії щодо України.
Угу.
Виразної стратегії. Як може, умовно кажучи, стратегії не має, зрештою, Америка. Як Україна може вистояти, навіть перемогти у цій війні? Тому що ми розуміємо, знову вертаюся до цього, ця війна надовго. От, фактор часу грає на сторону Путіна, тому що у нього більше ресурси. От той, хто має більше ресурсів, може його це довго довше робити. І тому зараз питання дуже важливо, що НАТО може зробити, щоб допомогти Україні швидше закінчити цю війну, причому на умовах, які були б вигідні для України. Оце є ключове питання, яке зараз обговорюється, і відповіді на цього в рішеннях НАТО я не побачив.
Угу. Так, пане Остапе, до вас так само запитання стосовно ефективності НАТО і в контексті, зокрема, того, що сталося у понеділок, удар, страшний удар по Україні, лікарня Охматдит, і якраз на наступний день саміт, і наша делегація кричить, просто волає про те, що нам потрібний дозвіл бити по території Російської Федерації глибше західною зброєю. Цього дозволу на саміті так і не дають. І Америка говорить про те, що ми залишаємося вірними своєму рішенню попередньому. Те, що маєте, матимете і надалі. При тому говорять, що якщо фронт розширюватиметься, ми подумаємо. А от стосовно цивільних об'єктів і українських дітей, тут нібито не так все очевидно і однозначно. Ну от, пане Остапе, от як це в контекст ефективності НАТО вкладати?
Хвилинка у нас, пане Остапе, хвилина.
Ну, хвилинку не встигну, але це трошки не так. Ніхто не забороняє Україні бити по Росії. Хто забороняє Україні як суверенній державі мати далекобійні ракети і товкти по Росії так, як Росія товкте по нас?
Є певні обмеження?
Проте тут лишається маленьке але. Проте ці ракети не треба було на металобрухт різати.
І в 19-20 році не треба було закривати ракетні програми. Ну, це вам скаже будь-який якийсь там навіть мілкий чиновник НАТО, який розуміє, що західне озброєння, яке застосовується в Україні в третій території, не члені НАТО, воно обтяжене в своєму використанні напряму. Ну, це є, мені здається, класика. Тому оця, знаєте, поза жертви, звичайно, вона тут допустима. Ми маємо на всіх ображатися, на весь світ, але трошки обертати погляд в зеркало в тому плані, щоб сказати про ефективність НАТО. НАТО є абсолютно ефективне для своїх членів, для свого простору. Це те, з чого я починав. Тому я залишаюся, власне, при своїй оцінці мінімальної загрози прямого зіткнення з Росією.
Так.
А, власне, по Україні так, це питання. Це питання і до України теж. Тому що якби Україна зразу себе заявила членом цього простору з усім набором демократичних, інституційних ознак, і не виникало би питання, то як можна, знаєте, гібридну демократію якось там підтримувати.
Зрозуміло.
А якби була чиста демократія, і ні в кого в світі би не виникло навіть думки подумати, що щось там не так з тою країною на тому страшному проклятому пограниччі, як пан професор дуже правильно це слово пограниччя, як нашу фактично геополітичну, ту буферне, ну це дійсно це прокляття просто на віки вічні. То ну тут треба трошки з обох боків подивитися і кидати всі тапки в НАТО я би не ризикував.
Так.
Це є дуже безвідповідально, насправді іншого поки що за спиною нашою. Не поруч, воно частково поруч, за спиною іншої сили нема.
Почули.
Тому ну, з цим треба рахуватися, з цим треба.
Остапе, дякуємо.